Всім привіт, друзі, і слава Україні! Сьогоднішній наш суботній вечір присвячений, як завжди, обзору риночних цін на автомобілі на Луцькому авторинку. Бо завтра у нас риночок, будемо готуватися до своєї роботи, заберемо зранку замовників і будемо шукати потрібні варіанти. А сьогодні ми маємо знати всі ціни <laughs> наперед. І щоб ви бачили, орієнтувалися, як міняються ціни, що продається на авториночку. Погнали, кому цікаво. Такий є Grand Scenic. Рік зараз подивимось. Виглядає досить непогано, чистенько. Десь було вказано, що він без підкрасів, є пару царапок на бампері, але то не страшне. Шостий рік, п'ять двісті, один і шість, дизель, е, бензиновий двигун, я так розумію. Бо дизеля в тих роках ще не ставилось. Простенька комплектація, на кондиціонері, без круїзу. Підігрівів сидінь немає, але стан такий досить непоганий. Такий з бюджетних варіантів є. До речі, останнім часом часто питають щось, якісь варіанти з мікролітражок. Я чомусь їх дуже часто проходжу мимо. Не знаю чому. Ось такий Nissan, Nissan Note, одинадцятий рік, бензиновий один і шість двигун, шість тисяч доларів. Досить немала ціна, але за одинадцятий рік, за просту надійну машину. Двигуни тут ходять дуже гарно, вони прості, надійні. І автомобіль, незважаючи на зовнішні габарити, має досить такий місткий внутрішній простір. Їздив колись на такому, знайомих брав, то досить непогано він. Салон супер чистесенький, нічого не перешито, не перетягнуто. Можна розглядати такий автомобіль на покупочку, кому цікаво. З невеликих хетчбеків ще стандартна наша пропозиція Golf п'ять в такому класному кольорі. Правда, він вже п'ятого року, один і шість бензовий двигун, п'ять шістсот п'ятдесят. Номерочок зафіксували, кому цікаво. Супер популярна модель, дуже часто її питають. Досить гарно слугує людям. Дивлюсь, свіженькі тормоза, непогана резина, можна розглядати на покупочку. Ще один представник ВАГу, у нас Шкода Фабія в кузові Універсал одинадцятого року з двигуном один і два, але дизельним. Я так розумію, це трьохциліндровий стандартний двигун. До речі, хто знає, підкажіть, будь ласка, бо я маю трошки такі невеликі сумніви по, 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 з приводу його ресурсності. Можливо, хтось мав такий досвід експлуатації. Розкажіть, напишіть в опис у коментарях, як цей мотор ходить. шість двісті за одинадцятий рік – це дуже, досить гарна ціна. Я думаю, що він дуже економічний, цей двигун, але в плані ресурсності напишіть, будь ласка, хто мав такий досвід. Буде цікаво всім.
Так само цікавий автомобіль, дуже часто зустрічається він з бензовими двигунами, але з дизельними. Цей Superb значно має більшу популярність. Має один і шість дизельний двигун. Хтось каже, що для такої машини його не вистачає. В принципі, для спокійної розміреної їзди, як для сім'ї, його повністю вистачить. Нормальний, гарний, економічний двигун. І супермістка машина. Дивіться, яка вона велика. Ясне діло, що двохлітровий буде цікавіший по динаміці, але в плані економії і надійності він точно такий самісінький. Отака ціна. Ціна у нас десять двісті. Номерочки зафіксували. Кому цікаво, можна звертатися, перевіримо даний автомобіль. Ще одна суперпопулярна модель Passat бі шість. Дуже часто дзвонять, питають, за скільки можна купити живого гарного Passat. бі шість дуже популярний. Тут ще якийсь обвіс є, тип, по типу R-Line, але не бачу я шильдів R-Line. один і шість так само двигун десятого року, десять дев'ять сімсот. Якби не мала ціна за десятий рік, але тим більше це у нас Trendline комплектація на кондиціонері, шкіряне мультикермо, без хромованих вставок, але є суперкласний такий, дуже гарно виглядає обвіс. Знову у нас представник Вага, Шкода Октавія в кузові Scout. Дуже гарно виглядає той обвіс. Колір такий дуже, я би сказав, незвичайний, але для Октавії дивиться дуже, дуже досить непогано. Має двохлітровий дизельний двигун, номер телефончика є. На жаль, немає е, ціни. Але е, скаути, я знаю, купляють в будь-якому стані, з любими пробігами. І кому цікавий скаут, той обов'язково подзвонить і поцікавиться. Руль не перешитий, не перефарбований. Є пам'ять сидінь, підігрів, електросидіння. Але тканинові повний привід, ясне діло, бо це скаут. Ще багажничок такий вантажний на криші. Досить так гарно виглядає. Хтось його обов'язково забере, цю машинку. Зафірки, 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 кашкаї. Все у нас стандартні автомобілі, які люди дуже люблять, заслужили свою повагу, надійності, простоти, експлуатації. Ось у нас, будь ласка, дев'ятий рік, сім сто, один і дев'ять дизельний двигун, сто десять кіловат. Кіловат. Без підкрасів, да, пишуть? А, типа без підкрасів. Все можна дивитись, перевіряти, цікавитись. Такі у нас шикарні сидіння, космокомплектація. Можна бачити, ще одна зафірочка. Дуже часто їх купляємо останнім часом, бо моделька досить така гарно служить для людей. одинадцятий рік, сім п'ятсот, але простенька комплектація. Ну, рік свіжіший вже.
З хетчбеків ще такий є представник. На суперових дисках такий Астрочка в хетчбекові. одинадцятий рік, один і сім класний мотор. Ходить досить гарно, вже давним-давно себе зарекомендував. Є все написано в комплектації, вісім триста. Дивлюсь, асистенти, датчики поліс, дощу світла, безключового не бачу. Шкіра, тканина, салон, навігація, клімат. Ну так, в принципі, да, досить непогана комплектація. Можна як на свіженький хетч. Досить таки класна машинка. І колір такий цікавий, ходовий. Хотів показати вам досить популярний автомобіль. І не дивлячись на те, що він популярний, ціни на нього вже не можуть скласти адекватний. За дев'ятий рік на автоматі просять дев'ять шістсот п'ятдесят. То просто вже їх, давайте вже їх по двадцять тисяч продавати чи що. Я розумію, що комплектація супер гарна, там красиво, все гарно. Підфарбований руль, то не страшно, але дев'ять шістсот п'ятдесят за дев'ятий рік Туран, то якось трохи занадто. Навіть панорама там нічим не допоможе при такій ціні. Панорамка є, просто її погано видно. Можемо так показати. Чи не панорама, а люк. Але все рівно ціна, звісно, космос. Ось такий Міган на босешній комплектації, вже рестайловий, з рісничками під фарами. На парктронах з передніх, задніх, датчики світла дощу, босе. двісті тридцять вісім пробіг. Стан салону досить непоганий. Комплектажка наша. вісім дев'ятсот її ціна, торг. Номерочок зафіксували, кому цікаво, можемо подивитися, перевірити. Ще одна шкодочка попалась на вже на реєстрації, шостий рік, дизель один і дев'ять за п'ять чотириста. Досить, в принципі, адекватні гроші. Якщо там рідний пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч, для такого мотора це зовсім і зовсім небагато. В такому стані салон. Кермо робилось, але стан гарний всього іншого. Подивимося ще. Ще одна шкодувочка. То вже один і шість бензова, п'ять шістсот. П'ятий рік. Це, певно, не продається. З модним номером це чиясь. Такий гольфік шостий непоганий. одинадцятий рік, один і шість, сімдесят сім кіловат. Вже какнула пташка якась на капота. двісті дев'ять пробіг. А, на жаль, немає ціни. Але є всі виписки по пробігу. Є всі карпаси, он дивлюсь, навіть бельгійський техогляд є. То кому цікаво, можете звертатися. Подивимось машинку, перевіримо. На двісті дев'ять пробіг таку дуже рідко знайти можна.
Дивіться, фокус, який в модному кольорі. Не так часто трапляються такі, такий якийсь унікальний синьо-голубий колір. Давно таких не зустрічав. Може, він якийсь заказний там чи не знаю. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я так розумію, бо там щось так намальовано, незрозуміло. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят пробіг. Шкіра, тканина, салон, досить гарна комплектація. Такий цікавий автомобільчик. Електрички помаленьку входять в наше життя, але з такими цінами вони будуть довго дуже входити. Такий гольф, сімнадцятий рік на автоматі, ясне діло, бо електрика двадцять сім чотириста. Ціна п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Є ось схожий сімнадцятого року, але вже ціна двадцять чотири п'ятсот, трошки інша комплектація. шістдесят чотири. Запас ходу триста кілометрів. Ще один є гольф. А, тут ціни ще немає. Така Mazda цікава. Шоста. чотирнадцятого року. Виглядає вона супермодним своїм дизайном досить непогано. Хтось розвернув оголошення, але ми подивимось. чотирнадцятий рік, два і два дизель, чотирнадцять двісті п'ятдесят. Audi так само, як завжди, на висоті по своїм ноткам дизайну, агресивним таким поглядом своїм. З повним приводом, десятий рік, двохлітровий бензовий двигун. А, це, певно, не повний. Та ні, є повний привід, кватро. дванадцять і вісім. З панорамою, з усіма датчиками, з таким шикарним зарядом. Ось такий от у нас салончик, шкіра, все електросидіння, навігація, все як має бути. Немає тільки панорами, чорний потолочок. Ще така Astra є на простішій комплектації, але ціна досить таки приємна. п'ять чотириста за сьомий рік, один і шість бензовий двигун. І при тому всьому, що вона ще й на автоматі. Автомат тут стоїть EasyTronic, це робот. Дехто його дуже хвалить, що надійний і простий, дехто е, <laughs> не хвалить. По-різному, хто як експлуатує автомобіль, так він і ходить. Досить непогана машинка. Такий американський Ford Focus в седані. Дуже не так часто вони трапляються, але люди деколи питають автомобіль конкретно в седані. Не дуже то, ну, кожен собі, ясне діло, вирішує сам, я якось ці седани не дуже собі розумію. Але за п'ятнадцятий рік сім шістсот, то супер класна ціна. Хоч і бензовий двигун, але на шкірі, з люком. Ясне діло, треба дивитися його пошкодження, бо він з Америки. На автоматі, з тим павершифтом треба розбиратись. Але за таку ціну досить гарний такий варіант. п'ятнадцятий рік.
Такі автомобільчики дуже такі популярні, звісно, але цінники їх немалі. За дванадцятий рік трьохлітровий двигун на досить гарній комплектації. двадцять п'ятсот. Хтось пише ціну на пневмо під двісті. Фари, правда, галогенні. Міганчики такі свіжі заїхали на комплектації Bose. Дуже рідко буває четвертий міган на Bose, бо вони такі немалі по ціні. І щось їх рідко завозять. Але такий колір яд. Супер виглядає, просто клас. шістнадцятий рік, тринадцять триста п'ятдесят. Будь ласка, номерочок, можете собі зафіксувати. Ще один ось в синьому кольорі. Вже трішки дешевший за сімнадцятий рік, дванадцять тисяч доларів. На простішій комплектації. Можна так само зафіксувати. І по салончику глянути ось. Так виглядає. Гольф Alltrack п'ятнадцять вісімсот, Америкос. В біленькому кольорі, завищений кліренс, більші колеса, все вже цікаво. На панорамі. сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, ка пе пе, автомат, Д С Г. Все зрозуміло. Але не зрозуміло двигун. А, двигун один і вісім бензин. Досить жваво він їде, але треба дуже з ним бути уважним. Ну що ж, друзі, такий сьогодні був огляд цін на Луцькому авторинку. Е, моделей дуже різних багато, ціни різні, ціни піднімаються деколи, е, випускаються крайні рідко. <laughs> Отже, кому цікаво були огляд, лайкос і підписка на канал обов'язково. І до нових зустрічей в нових відео. Завтра риночний день, будемо шукати нові автомобілі. Пока!